Вона залишила престижну роботу, друзів та рідне місто, щоб вирушити на схід. І там на рівних з чоловіками боронити Україну. Таке рішення, розповідає івано-франківська журналістка, а нині боєць полку «Азов», прийняла не одразу. Мовляв, на передову щось кликало давно, але наважилася на відчайдушний крок лише після загибелі товариша, фотокора Віктора Гурняка. Тоді й зрозуміла остаточно її місце у лавах добровольців. Покинула місцевий та столичний телеканали і на початку грудня подалася у прес-службу полку вести бій на інформаційному фронті.
Тут моє життя. Я з дитинства хотіла бути журналістом. І я ж ніяк не працювати десь в прес-службі. Там я знову ж таки пишу, але пишу вже про Азов, власне, про те, чим вони займаються і як, де вони воюють, чим вони воюють. Також проводимо різні заходи з мирними мешканцями. В цьому і заключається ця інформаційна війна – продовжувати воювати одразу на два фронти.
Справжньою несподіванкою рішення Наталії стало для колег-телевізійників, утім відпустили її з легким серцем, бо вірять, дівчина обов'язково повернеться.
Люди жертвують своїм особистим життям, сім'ями, дітьми, комфортом, їдуть на війну, ну і роблять все для того, щоб ми перемогли. Таке колись були амазонки, вона ж і не має воювати, вона журналістка і може виконувати свій обов'язок.
За місяць на фронті вона навчилася мужньо терпіти 20-градусні морози, ночувати у бліндажах та окопах і жити поміж сотень чоловіків із автоматами. Та стала справжнім бійцем, однаково із вояками носить бронежилета та підтримує фізичну форму. Та навіть жартує, жінка звикає до всього, крім єдиного – смерті побратимів.
Втрачати хлопців, які от вони ще є, за 2 години вже говорять, що їх немає. Ти не знаєш, як подзвонити до батьків, сказати, що син загинув, ти не знаєш, як там подзвонити до дружини і пояснити маленьким донечкам, що тато не повернеться. Ну, це страшно. 20-річні юнаки з цим мають зараз от жити, миритися і, ну, якби це не страшно звучало, звикати.
За кілька днів її відпустка завершується, тож нині дівчина знову збирається на схід, цього разу, щоб підписати контракт і стати повноцінним бійцем аж до закінчення війни. Зізнається, окрім необхідних речей, із собою на фронт повезе ще й заповітну мрію про власну щасливу сім'ю, але вже у вільній та мирній Україні.